Всім привіт! Ви розумієте, встала рано. Поки поснідали з мамою, потім пішла в басейні, фільтр поміняла. Дивлюся, без двадцяти дев'ять, а мені в дев'ять вже потрібно бути на мітингу. Оце отак рано встаю і так млямляюся. А якби світа не було, то я б цього всього не робила. Я б вже давно була на мітингу. Так що я швиденько зараз їду на мітинг. Що буде цікаве, розкажу, покажу. Ми, ви? Та ви зі мною, тому що ви і ми, ми разом, це сила. Прийшлося стати трішки далі, тому що там місця немає, пройдуся трішки. Я бачу, вон стоять люди, але скажу, бачите, машин багато, але скажу вам, що все одно для Кременчука це зовсім мало людей, зовсім. Тобто дуже багато людей, а це для мене не нове. Кожен думає, що нехай хтось за мене, хтось зробить, а я потім скажу, о, да, так, так, я підтримую. Оце називається яблука. Як не з'їм, так понадкусую. Ну, поліція це геть і сумніватися, що поліції не було. Ви що? Поліція є, обов'язково. І я бачу вже від селя, що багато вже літніх людей і молоді. Так що зараз послухаємо. Я ще п'ять хвилин залишилося. Встигла приїхати. Це було ще до війни намальоване. Після Революції Гідності. Борітеся і поборемося. Ну, телебачення. Телебачення десять камер, звичайно, щоб показати. А що показувати? Чим? Чим, як кажуть, гордіться? Ну, мабуть, же ж туди до центрального входу. Це ж тут у них абонентський відділ чи що. Це ми йдемо сюди в центральне. Ну, я думаю, що, а можливо, всіх пропустять.
Я вже давно блогером була, а так я...
Ось мої дівчата, мої підписники, <laughs> такі мадняві. Одна з гіпертонії, а втора з ногою хромою. <laughs> Ходімте, бо всі пішли, а ми тут своє балакаємо. І я скажу, що треба стукати і відкриють.
Так, хто стукає, тому відкривається вірно.
Така молодець, активна така. Ні, ну, понятно, що акція.
Не можна мітинги в даний час.
Ні, їм нічого не можна, ви знаєте, їм...
Не можна це ми. Давайте себе обережемо спочатку.
Ні, ми повинні требувати тільки за світло, правильно, ми не повинні зараз сказати всі, да, акція, да, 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 да.
Це акція, да, це акція.
Хто тут постарше, давайте, йдіть в тіньочок. Малецький.
Тихо, тихо! Малецький буде ще балакати. Тихо.
Ще три часа доповідь буде. Щас доповідь іде, те, що ми знаємо без нього.
Уже надоело все это вранье, одно и то же.
Можна горло зірвати. Люди, е, знаєте, приходить мер, і це такі, від, знаєте, отмазки, отмазки просто. Да. Просто якби тільки щось розказав. Йому питають, що у вас у тьощі є світ? А він каже, у мене немає, у мене жінка фоповець, а тьощу я з нею не спілкуюся. Ну, йоханий бабай, а. Просто ганьба, ганьба сама звичайна. І вішають опять енергосистема, енергосистема, все це брехня. Я йому кажу, давайте буде, ми вас будемо забирати, по, е, в кожній родині будете по одній добі жити. І тоді світло буде. Просто жах. Люди стоять, знаєте чого? Не за те, що світло, за те, що отут, дом, от, наприклад, дом, тут є світло, не вимикають, а напроти люди живуть просто як в пече- печері. Просто як в печері. Ми вже в- е, стояли в тіні, він на сонце вийшов спеціально, щоб люди розійшлися. Це просто жах. Нема конкретної відповіді. Оце е, е, Україна, енергосистема. Люди кажуть, ви продаєте. То все фейки, то все фейки. Як фейки? Вони пишуть, ви ж бачите, кажуть, ми ж знаємо, де фейки, де не фейки. Просто казки. Це он йому хтось по- зателефонував, зато він одівся під воєнного, неначе він проблеми. Ганьба! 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 Надо перекривати отой вход, щоб він не вийшов. Скоро свідоцтво того, що люди вже настільки злі. І вже, я кажу, не треба перекривати. І жіночка, оце ми, оце ми плентаємося ззаді, це ті, що проти перекривання дороги. Але люди кажуть, ми будемо перекривати, тому що нам надоїло. Ми, старики, не можуть не піднятися, ні води, ні в магазинах. І люди перекрили шлях. Перекрили шлях, так, поліція може забирати. Але Малецький стоїть там і трьом калекам розказує, що який він герой і що це, да, який він хороший. Подошло брати інтерв'ю, я кажу, що ви? А вони кажуть, а ні, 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 все, пішли. Вони чекають, щоб інтерв'ю для телебачення дали, що Малецький хороший, що він прямо, якого він хера одівся в цю одежу військового кольору, якщо він нічого не робив, взагалі нічого. Просто вже й цю сторону перекрили. А той їде прямо на людей. Ну, хтось з мужиків по капоту кулаком. І правильно, чого ти на людей їдеш?
На людей поїхали.
На лю... Оце ж, бачите, яке. Витягнуть, блядь, з машини з отієї нахер. Да, у неї є. А то вона там за рулем. А, люди переходять через дорогу, вона на людей їде. Що це таке? А ви стоїте й дивитеся, поліціанти. У неї права треба забрати, вона на людей їде. На пішохідному переході. А ви з нею посюсюкалися і поїхала вона. А якби там їхав якийсь Ваня, ви б його забрали.
Надо ходить, ходить, сказали.
Так ні, вона ж, бачиш, чуть не збила. Люди ходять, а вона їде.
Ну, потому что она своя.
Своя, так таких своїх треба на вила сажать. Задибали. А вона з рацією бігає, вона наїхала на людину на пішохідному переході.
От тобі, будь ласка, ситуація. Якби там Ваня сидів, уже б забрали і права, і все забрали б. Ой, боже, боже, яка несправедливість. Це одне. Все, у нас тут уже сформувалася група з п'ятьох чоловік. Ось ми за- я пішла в тінь. Е, Ми чекаємо, чи поїдемо в Білий дом, чи до нас Малецький зараз він приїде сюди. Ми напишемо петицію. Оце ось е, Лена, Яна, я і ще там одна жінка. Це просто стоять. Е, Я вам скажу, що тролейбуси зупинилися, тролейбуси стоять, ви бачите. Це дуже погано, все-таки знову нам, пасажирам звичайним, але це повинні претензії бути до мерії, що немає. Чому люди вийшли? Тому що є проблема. І цю проблему не можна замовчувати ніяк. Ми не требуємо, що от у вас є, у мене нема. Дайте нормальний графік відключення. Хай чотири буде, а два не буде. Все, більше в нас немає іншого пункту. Нема. Ми не требуємо зараз. Там люди питають за опалення, що платять. Хай їдуть туди і питають. Це окрема тема. У нас тема світла. Ми з- розуміємо, що зараз дати цілодобове світло неможливо. Люди розуміють. Але треба графік, нормальний графік. Е, Звичайно, тут на Бехі не, номера не записала. Тут одна жінка, що чуть не збила, вторий на газах на таких, що відскочили, сто сорок сто п'ятдесят. До того світофора доїжджає, там два поліціянта підійшли, запитали, запитали, їжджайте. І він направо повертає на всю, на всю просто педаль газа з місця, мабуть, сто десять, і пішов туди. Все. Підійшла до поліціянта, він каже, це ви винні в тому, що ви перекрили, а він поспішає. Що це за відповідь? Якби їхало там «Жигулі» або якийсь там «Ланос», то він би вже був, його права забрали на три роки. А там в машині сидів кум Малецького або якийсь родич, а може він сам, не знає. Ось оце, оце народ обурює. Ну не можна так, просто не можна. Сто, він як дав тут, так я ж кажу, що я думала, що у нього колеса згорять. Кому він е, це доказав, що? Я підійшла до поліціянта, ви можете мені назвати прізвище? Ми все це розберемося, ми знаємо, хто там стояв. Ну, подивимося, як вони розберуться. Подивимося. Вони ж оберігають нас і порядки. Слава Богу, приїхав мер знову. Ось його привезли на цій машині. Ми зараз, наша група до нього йде. Е, жінка, ми стоїмо тут на дорозі, жінка прямо наїхала на коляску. Зараз поліцейські оформляють там. Просто жах.
Плюс чотири години. Тихо, тихо! Тихо!
Постоянно.
Шановні! Ну що, з мером поговорили, начальник Полтавського обленерго тут. Обіцяю, що буде чотири, буде, два не буде. Цей трішки розходиться. Ну, ми в п'ятницю сказали, що давайте збиратися тут. Люди не уходять, ви дивіться. Людей дуже багато, люди стоять і тут, і там. Перекриті всі вулиці, тролейбуси стоять. Це, я вам скажу, уже дзвіночок починає дзвонити. Наступну п'ятницю ми знову зберемося, будемо дивитися, що вони виконали. Народ те, що ми хочемо, що ми хочемо графік, але правильно, будинки, які знаходяться по ту сторону, вони зовсім не відмикаються. Вони на якійсь лінії, я не знаю, як вона називається, вони зовсім не вимикаються від електрики. Люди просять, якщо всім, що ми терпимо всі, значить у всіх не повинно бути світла. Ну, ми требуємо графік. Тут були люди, що казали, ні, двадцять чотири, ніяких не йдемо на поступки, вони нас унічтожають. А я кажу, таке нереально. Вони унічтожали і, вибачте, нічого не робили всі вісімдесят років. Давайте хоч як-небудь, щоб чотири години хоч холодильник якось зміг, зміг заморозитися. Дуже багато людей, яких техніка зламалася, але там представник з горисполкома, там он є, записує ці дані, але я вам скажу, там потрібна буде справка, хто ту справку дасть. Це отак круг, знаєте. Ну, подивимося. Сьогодні вже вони знали, що буде мітинг, уже здвиги були. Уже електрика була не дві години, а чотири. Молодець, Яна, там вона на себе взяла, кажу, Янка, давай будемо таки держати костяк. Альона тут іще є, ось в коричневих шортиках. І там іще одна, і два хлопці, оце в нас костяк тут. От, бачиш, як він гарно, оце мер наш, веде отак прямо під ручку, посміхається, він як психолог, я вам скажу, просто як психолог. Ну, якби ще це психолог був він по відношенню до проблем міста, ото було б так класно. А так, а бач, він, він людей хоче з вулиці зняти, а люди не хочуть. Поки не буде твердо сказано, що чотири, а той, той каже чотири, а з енергетики каже, що три не буде, а два буде. От, треба, щоб вони сказали.
Сказал, три часа будет и три не будет. Три и три.
Це Малецький сказав.
Не, вот той дядька, который отвечает за свет. Я у него спрашивал.
Ой, як він міняє. Я була, він сказав, три, три не буде, два буде.
А теперь мне сказал, три не будет и три будет.
А Малецький каже, чотири буде, брехуни де, а чот...
А то, та вони брехуни всі. Вони брехуни.
брехуни, чотири буде, два не буде.
Я хочу, чтобы он взял и позвонил, и сказал, вот он, чтобы могли, при всех, что когда будет свет, ему ответили.
Брешуть. Да, да, да.
Они же не звонят, они сейчас поговорят и уедут, и все.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Да.
Я не знаю, я не знаю, это, это надо завтра опять выходить, пока не...
Ні, ні, завтра треба в п'ятницю виходити.
Выходить.
Вони сказали, що вони до п'ятниці підключають оці дома, що не відключалися. Ми подивимося, як вони підключали.
А что мне от этого легче? У меня все равно не будет света.
А нічого легче,
Что, что один дом они отключат, а, а какая разница?
а нічого нам легче не буде. Ви бачите, ну сьогодні вони трошки дали світа більше. А тут світ є все время.
В какой? В каком, в каком доме?
Я не знаю, отам, я ж тут не живу.
Я вот, вот в этом, мне сказали вот в этом, вот, это, вот это, вот этот дом постоянно со светом.
Казали отам десь. Ну, мабуть, і тут. Люди отак показували, я ж знаю. Да, кажуть, що тут світ весь час. Так, ну що, я вже йду. Так далеченько вийшло. Машину там аж поставила. Ну що, будемо чекати? Наш костяк взяли телефони, обмінялися. Якщо щось не будуть вони робити. Ну, сьогодні вони нічого не зможуть робити, тому що ну, вони не очікували, вони і так вранці, вони вже знали, що буде мітинг. Завтра обіцяють, але брехня на брехні. Малецький каже чотири на два, тобто чотири буде, два не буде. А цей з електростанції начальник у нас, з Полтаваобленерго, три, три з половиною не буде, два буде. Я кажу, так ви хоч зберіться, хто що бреше, що ж ви людям брешете, один той, один той. Ну, Малецького ціль яка, щоб люди розійшлися, щоб звільнили проїжджу частину, це зрозуміло, тому що це апокаліпсис. Вибачте, три години стоїть весь транспорт, люди стоять і не уходять. Тому він приїхав, він поїхав. Це смішно. Я зустрічався з мером Маріуполя. Вибачте, Маріуполь мер просрав. Просрав. І він уже не мер, він ніхто, він звичайний громадянин. Який він мер? Якби він був в Маріуполі і боровся за це місто, то друге діло. Це так. Оце, знаєте, показуха. Я не знаю, до чого вона нас доведе, але я вам скажу, маленька капелька, але вона переросте спочатку у баночку, потім в відро, а потім у велику річку. Так що з дівчатами завтра будемо стелефонуватися, якщо ні, то будемо збиратися знову. Він пообіцяв, то я з ним розмовляю, бо я його, то, звісно, вже дуже знаю. Кажу, в п'ятницю приходите і відчитуєтесь нам тут, що ви зробили, і ми будемо бачити. Я думаю, що вже початок зроблений, тепер будемо підніматися. І вас всіх закликаю, не сидіть, не мовчіть. Так, неначе не, змін нема, але, вибачте, вже у них тьохнуло, що кременчужани встають і можуть дати відсіч.